Вітаю вас, діти! Сьогодні я пропоную вам пограти в цікаву гру, яка називається «Протилежності» або «Скажи навпаки». Дивіться на картинку і називайте слово протилежне за значенням. Отож починаємо. Зелений олівець довгий, жовтий короткий. Напій холодний, а чай гарячий. Літня людина, молода людина. Лимон кислий, а мед солодкий. Кіт чорний, кіт білий. Жираф великий, а мишеня маленьке. Будинок високий, будинок низький. Коли світить сонце, це день. Коли світить місяць, це ніч. Веселий смайлик. Сумний смайлик. Ви молодці! Дякую за увагу!